Мене є варикоз, хочу цю проблему забрати.
Варикоз, якщо говорити на ногах і нижче колінка, і ще й права сторона, це чоловіча сторона. Нижче колінок – це змушуєте себе йти на чоловічих енергіях. Я переконаний, що в тебе це є, в мами це є, в бабусі це є.
Ну так, у мами більше чоловіча енергія, і в бабусі також.
Та й в тебе теж те, що я бачу. Закривай очі. От відчуй зараз свою праву ногу, прям відчуй свій варикоз.
Важкість, так.
Та зараз ти це мама твоя. Відчуваєш?
Угу.
А бабуся твоя по маминій лінії, відчуваєш? Прабабуся твоя по маминій лінії. Да, ще, ще важче стало.
Відчуваю.
А зараз бабуся по маминій лінії в п'ятому поколінні. Тут легше, да?
Так, так. Чуть легше.
Щаслива, як жінка.
Бабуся так.
Бачиш, тіло як підсвідомість ніколи не бреше. Енергетичне розширення пішло відразу. Тіло прям розправило плечики, посмішка пішла, все ж сама на собі відчуваєш. Давай, ти бабуся в четвертому поколінні, де там щось трапилось, що бути жінкою небезпечно, потрібно розвивати всі чоловічі енергії. Що там трапилось? Просто відчуй. От зараз навіть картинки підуть.
Бачу образ чоловіка в темному одязі, в такій шляпі. Вона його боїться, вона не знає, куди бігти.
Зараз ти з'являєшся там. Підійди до бабусі своєї і скажи: привіт, я твоя внучка в четвертому поколінні.
Вона рада мене бачить.
А запитай в неї, ти хочеш, щоб я була щаслива?
Так, хоче.
Скажи, і тоді втічи від цього чоловіка.
Вона побігла.
Так.
Вона побігла.
Разом з нею біжи, говори, не потрібно боротися з цим чоловіком, просто піди від нього. Як їй зараз, коли вона втікла від цього чоловіка?
Легко.
А...
Вона знайшла вихід.
Да. Як тобі зараз?
Краще. Я відчуваю легкість і радість.
Зараз знімай от свою важкість з правої ноги, вона теж зняла. І викиніть там десь, от просто в лісові під дерево, десь просто викиніть. Викинули.
Викинули.
Попросив бабусі ж зараз щось своє, що вона тобі передає?
Пакуночок.
Хочеться його взяти?
Так, хочу.
Бери. З яким почуттям асоціюється, коли тримаєш в руках цей пакуночок?
З ніжністю, з любов'ю.
Хочеться розпакувати цей пакуночок?
Хочеться.
Ну, розпаковуй. Що ти там бачиш?
Таке яскраве, як золото, і воно блистить, як сонце.
Легкість відчуваєш, коли тримаєш цей пакуночок?
Так, тіло наповнюється легкістю.
Бери зараз цей пакуночок, цю енергію і вставляй в те місце, де варикоз у тебе був. Як почуваєш себе?
Пішла енергія. Відчуваю енергію, яка всередині.
Проживай, проживай. Там, де ми працюємо, там нема такого поняття, як час і простір. І неважливо, в яку гілку поколінь ми заходимо, достатньо родове усвідомлення для того, щоб відбувалися зміни тут і зараз, які ти, в принципі, відчуваєш відразу своїм тілом. От обніми зараз бабусю, подякуй, скажи, люблю тебе. Відпустиш її?
Так, так.
Зараз ти це ти тут і зараз. Потихеньку повертайся, відкривай очі. Я чоловік для щастя. Душа, люблю тебе. Підходжу, обнімаю тебе. Що в тілові?
Да, ти ж бачиш, вперед пішла відразу посмішка, умнічка. Бути жінкою безпечно?